Я хотів би почати виступ з того, що раніше існувала така думка, що керувати світом будуть люди, ті, які читають книги, а не ті, які дивляться телебачення. Зараз, <laughs> перепрошую.
Ми зараз вас затиснемо з двох сторін.
Зараз, очевидно, треба переформулювати цю фразу і її сформулювати таким чином, що керувати світом будуть ті люди, які дивляться більше щось, ніж TikTok, Instagram і читають телеграм-канали. Так от, повертаючись до вашого запитання, скажу, що я минулого року виступав на Європейському форумі у Польщі, і я якраз дуже багато часу у своєму виступі присвятив якраз ролі Телеграму. Російська площадка, ну фактично з російськими коріннями. І на той момент, рік тому, дуже багато хто в залі мою інформацію сприймали з величезним скепсисом. Як ви розумієте, цього року після затримання Маска, після того, що ми бачили на екранах, як це відбувалося у Франції, скепсис трошки зменшився. Зрозуміло, що Росія задіює дуже багато інструментів для того, щоб впливати на мізки, для того, щоб впливати на мізки не тільки в Україні, а впливати на мізки і за кордоном. І це вона робила завжди. Хотів нагадати якраз тут Арсенію Петровичу, що коли він був міністром закордонних справ, у нас з ним була колись дискусія про те, що в той момент, там, я не знаю, який це був рік, Росія витрачала, увага, на одну вкладку в газеті «Вашингтон Пост» 7 мільйонів доларів на рік. Тобто вона вкладалася в великі такі газетні площини для того, щоб пропагувати і, відповідно, просувати свою пропаганду, і робила це от такий спосіб. На той момент, якщо я не помиляюсь, бюджет Міністерства закордонних справ взагалі на всю зовнішньополітичну якусь діяльність складав набагато менше. І от, власне, це те, що Росія ніколи не економила на оцих ресурсах. Росія ніколи не економила на тому, щоб розвивати якісь нові площадки і їх використовувати.
В даному випадку, от коли ми говоримо, наприклад, про ту саму роль телеграм-каналів, то треба розуміти, що користування цими телеграм-каналами – це в тому числі допомога Росії в розповсюдженню тієї чи іншої інформації, тих чи інших наративів. Тому з вашою допомогою я все-таки думаю, що треба цю думку доносити і доносити до тих ваших колег, які, ну, все-таки відносяться до телеграм-каналів як до основного джерела інформації, до джерела, на яке посилаються, яке не верифікують, яке не має дуже часто людей, яких ми можемо ідентифікувати, і людей, які відповідають за те, що вони пишуть. Тому це зараз для нас, мабуть, найосновніший виклик. І наостанок. 76% українського населення, як показують різні соцопитування, з довірою ставиться до того, що пишуть у західних засобах масової інформації. Я маю на увазі українців. Так от, зараз Росія вміє дуже гарно запакувати в західні ЗМІ все, що їм потрібно, і продати на українську, в тому числі, аудиторію. Тому навіть те, коли ви читаєте яку-небудь статтю у західних ЗМІ, будь ласка, включаємо критичне мислення, включаємо перевірку інформації і верифікуємо авторів. Це вам допоможе справлятися з тими викликами, які ми маємо сьогодні. Дякую.